Протягом останніх трьох років Нідерланди підтримують Україну у різний спосіб: моральним, гуманітарною допомогою, допомогою у відновленні, економічною, а також військовою допомогою. Справді наразі вже надійшло 3,8 мільярда євро, але у планах ще 6 мільярдів. Таким чином Нідерланди виділили понад 10 мільярдів євро військової допомоги, з яких майже 4 вже надійшли. Міністр оборони Нідерландів заявив, що підтримка України це наш спільний обов'язок. Як Нідерланди бачать роль своєї країни та всього ЄС у забезпеченні довготривалої безпеки України, особливо після завершення гарячої фази війни? Ми завжди казали, що це спільна боротьба. Ми стоїмо разом з Україною. Це не лише в інтересах України, це також в інтересах Європи. Стояти на захисті своєї безпеки, захищати процвітання, захищати наші інтереси, цінності. А отже, процес вашого вступу до європейського союзу дуже важливий. у договорі про європейський союз є окреме положення про безпеку. Тож процес вашого вступу до ЄС стосується не лише питань єдиного ринку. Це також стосується безпеки, коли війна закінчиться. Звичайно, ЄС матиме подальші довгострокові відносини з Україною. І я вважаю, що все, що ЄС і його країни-члени зараз роблять щодо надання військової допомоги Україні, частково зміниться в бік економічної підтримки, відновлення тощо нещодавно Нідерланди оголосили про виділення 209,5 мільйонів євро на відновлення критичної інфраструктури України, включаючи 45 мільйонів для фонду підтримки енергетики. Чи планується розширення таких ініціатив у майбутньому? для Нідерландів енергетика є одним із пріоритетів у допомозі Україні. Ми вже багато зробили для підтримки України, і ми постійно шукаємо нові можливості. навіть поки ми з вами тут спілкуємося, колеги перебувають на зв'язку з українською стороною, щоб зрозуміти, що ще ми можемо зробити, щоб допомогти Україні пережити цю зиму.